Скажи мені, будь ласка, тут уже в політичній площині, як це можуть використати росіяни? Для чого вони так сильно, ну, сконцентрувалися саме на Покровську, щоб взяти її під контроль з точки зору логістики, військової, політичної і так далі? Що це означатиме для нас?
Ну, перше, це ще один населений пункт, який Російська Федерація хоч хоче захопити. Що з ним робити, ніхто не знає. Так, там є шахти, які експлуатує господи, холдинг ДТЕК, який належить власності. Україна втрачає ці шахти, і я думаю, що для компанії зараз наступають дійсно складні часи, ще гірші часи, бо в них будуть розірвані ці ланцюжки постачання.
Угу.
Вони дійсно дуже сильно чіплялися за цю чи декілька шахт біля Покровська. Вони були для них дуже важливими. Я знаю, що ця компанія, Рінат Ахметов, ще раз, це не на правах реклами, це те, що я знаю. Вони дійсно вкладали гроші в оборону, бо вони розуміли, що втратять Покровськ, ну вони втратять.
Угу.
Тут була така собі синергія. Ну, на жаль, ми бачимо, яка ситуація зараз. Ми не ставимо хрест ще на Покровську, але ми повинні розуміти, яка тенденція і диво. Ну, якщо воно станеться, то наскільки воно буде тривалим, ну, важко сказати.